Пережити. І кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось люденьки на людях, Хай миле млим свою одвічну дерть. Зостряло серце, мов осколок грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене. Побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гар. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак От як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле, А поки розум от біди не згірше, не будь рабом і смійся, як грабле. Тож веселімось люденьки на людях, Хай миле ми свою одвічну дерть. Застряло серце, мов восколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене. Побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить принаймні вік прожити, як належить.